Всім привіт, я Ярослав, вітаю вас на моєму особистому каналі. Сьогодні буде доволі незвичне відео для мого каналу, хоча тут немає звичних відео. Сьогодні я хочу розповісти вам про те, що робить мій друг Діма. І ці речі, власне, знаходяться переді мною. Це ось такі портативні Bluetooth колонки. Він працює в двох напрямках. Перший напрямок – це реставрація. Власне, зараз ми бачимо приклад реставрації, як було і як стало. Я зараз більш детальніше про це розкажу. І друге, це Діма зараз розробляє абсолютно нову свою дизайнерську Bluetooth-колонку, яку він випустить якоюсь дрібною серією. Але про це потім. Це маленький анонс. Давайте перейдемо безпосередньо до огляду. Дивіться, що таке реставрація. Тобто Діма бере отакий от старий корпус і перетворює його в ось такий от витвір мистецтва. Ця колоночка, і це не просто корпус, тобто він вибирає ці корпуси, коли він бачить, що з них може получитися щось ось таке круте і класне. Ну, тобто дизайн мені дуже заходить. Я зараз детальніше розповім. В принципі, цей корпус нам більше не потрібен. Ми його, якби Діма не був тут, я б викинув його так, типу, для красоти. Почнемо з дизайну і з того, яка вона на дотик. Тобто Діма мав хобі 2 роки назад, він почав займатися тим, що він робив ці колоночки. І спочатку це було дуже таке хобі, аматорське виконання, але вони прикольно, в принципі, грали. Зараз, от те, що я тримаю в руках, це вже та колонка, від якої я прям вау, зловив вау-ефект, тому що вона на дотик приємна, вона на вигляд ніби, ну, зроблена на заводі. Тобто це вже таке заводське виконання, до якого він дійшов за ці 2 роки, що ми з ним знайомі, і що він, коли він мені вперше показав свої колонки. Що має ця колонка? Вона, по-перше, зроблена з якогось радіо старого 60-х років. Я в цих корпусах взагалі не розбираюсь, але він про них говорить, ніби там кожен він шукає їх, ловить, де хто коли продає, тому що, типу, він шарить і він бачить, і це дуже круто. Спереду є одна крутилочка звуку. Крім того, що це весь дизайн, він такий, ну, ретро і такий ще завкруглений, типу, як старі тролейбуси, тобто не нові, а от саме старі. Вони, да, вони незручні, але вони, типу, класно виглядають, колись вміли в дизайн. З іншої сторони, мені взагалі дуже подобається оці кольори чорний з білим, да, поєднання. І давайте включимо. Тут кнопочка, я від неї просто тащусь. Включилось, ніякого звуку індикатора не було. Але, є підсвіточка, там блимає підсвіточка. І ось тут теж є кнопочки, можна звук додати, можна віднімати, і плей-пауза. Але в цій колоночці є дуже прикольна фіча. Якщо торкатися ось сюди, зараз я вам покажу, продемонструю. Тобто це сенсорно до гвинта ти торкаєшся, І включається підсвітка. Якщо ми дивимося на всю цю панельку, ну, вона дуже прикольно поєднується з білою цією сіточкою, з цим динаміком, білі кнопочки. Ну, покраска мене взагалі, це вау. І на дотик, вона дуже, типу, прикольна, вона не, ну, її приємно тримати в руках. І тут дуже важливо, це от прям Дімина фічка, він заморочується за кожним гвинтиком. Тобто оці всі гвинтики, вони мали бути саме такої форми, будь-які там інші на тяп-ляп саморези він не вкручував, він спеціально замовив такі, щоб вони підходили до цього дизайну, ідеально його доповнювали. Тобто я не знаю, наскільки добре ми запишемо цей звук, але давайте спробуємо, як вона грає. Так, де мій телефончик? Ця колоночка, вона в одному екземплярі виконана на замовлення і відправиться уже людині, яка це замовила. По звуку. Ну от щойно ми прослухали. В принципі, грає достойно. І от на таких чилових піснях прям класно. Прям вона от ніби створена по дизайну для того, щоб грати такі чилові пісні. Коли я включив там пісню, де я очікував чуть-чуть більше басу, його мені не вистачило. Але я знаю чому, тому що ми з Дімою вже про це говорили, і це було свідоме рішення піти в більш високі частоти в цій колонці. Ось така колоночка. Тому, до речі, всі посилання на Діму і на його проект будуть в описі. Якщо ви хочете собі щось таке от схоже, слідкуйте за тим, що він робить. Можливо, із його колонок вам сподобається, і ви захочете її замовити або придбати. На цьому все. З вами був я, Ярослав, і до зустрічі!